Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам повний асортимент стартерів, які маємо в нашому магазині. Як можете бачити, їх у нас досить багато. Зараз коротенько пройдусь по всім, що маємо. Це йде виробництво Чехія Магнетон. Це представлений варіант, це йде оригінальний. Це йде його копія. Також непоганої якості, ну, звісно, не оригінал. Також у нас є виробники Словак та Юбана. Вони бувають різні по потужності. Там на дванадцять вольт, на двадцять чотири вольта і потужністю від два і вісім кіловата до п'яти. Цей конкретно йде на п'ять кіловат. Юбана йде три і два. Це у нас іде Словак. Словак. Оці йдуть потужні двадцять чотири вольта на вісім і один кіловата, на одинадцять зубів шестерня та чотири і два. Також є виробник Мале, це йде прямої дії, він потужністю чотири кіловата та є редукторний потужністю три і три кіловата. Ціну бачите на екрані. Так само йдуть виробники Словак і Юбана. Це йде чотири і п'ять кіловата на два і вісім кіловата вже з збільшеною шестернею. Це коли переходите з пускача на стартер, щоб без заміни маховика, просто ставити вже зі збільшеною шестернею. Так само представлений варіант і словацький потужністю три і п'ять кіловата. Це такий самий розповсюджений. Ціна у нього три тисячі вісімсот. Ну і так само є виробники ЗТЗ, Магнітон і Словак. ЗТЗ це Чехія і Магнітон так само Чехія. Ось іде три і два кіловата магнітончик. Це йде двадцять чотири вольта. Як бачите, досить великий асортимент. Якщо щось зацікавило, можете звертатись за цим номером телефону. Також можемо відправити по території України або України, Литва, Латвія та Молдова. Якщо вас щось зацікавило, звертайтеся за цим номером, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися за перевезенням до цих країн, до цих перевізників: Молдова Сергій та Латвія, Литва Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, звертайтеся за цим номером телефону або пишіть свої запитання у коментарі. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.